Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості географічного положення Австралії. Австралія видається якимось далеким заповідним материком, де повсюдно розгулюють кенгуру. Засмаглі серфінгісти ловлять напрочуд високі хвилі, а в евкаліптових лісах по деревах повільно переміщуються чарівні коали. Насправді все майже так і є. Австралія – це унікальна екзотична країна, яка дарує незабутні враження численним мандрівникам. Спробуємо і ми під час своєї подорожі зрозуміти, що робить Австралію унікальною. Австралія – найменший на планеті материк площею сім цілих сім десятих мільйона кілометрів квадратних. Назва материка в перекладі з латинської означає «південний». Дійсно, вона повністю розташована в південній частині східної півкулі. Посередині її перетинає південний тропік. Через розташування у тропічних широтах більша частина материка лежить у жаркому тепловому поясі. Особливістю австралійського материка є його компактність. Протяжність Австралії із заходу на схід по паралелі двадцять шість градусів південної широти становить майже чотири тисячі кілометрів, а з півночі на південь по меридіану сто сорок два градуси східної довготи три тисячі двісті дев'ятнадцять кілометрів. Береги Австралії омивають теплі води Тихого та Індійського океанів. Довжина берегової лінії дев'ятнадцять тисяч шістсот кілометрів. Берегова лінія порізана слабо. На півночі півострови Кейп-Йорк та Арнем-Ленд, а також затока Карпентарія. На півдні Велика Австралійська затока. На сході материк омивають Коралове та Тасманове моря Тихого океану. На півночі Арафурське та Тиморське моря Індійського океану.
Від острова Нова Гвінея Австралію відділяє Торресова протока, від острова Тасманія – Бассова протока. У Кораловому морі уздовж узбережжя простягається Великий бар'єрний риф, найбільше на планеті скупчення коралів. Австралія віддалена від інших материків. З Євразією її з'єднує міст Великих Зондських островів. У центрі океанічної півкулі Землі розташована Океанія. Площа її суходолу становить близько однієї цілої трьох десятих мільйона кілометрів квадратних. Отже, Океанія – це група островів і архіпелагів у низьких широтах Тихого океану. Більшість островів Океанії лежить у південній півкулі. Історично Океанію ділять на чотири природні області – Меланезія, Мікронезія, Полінезія та Нова Зеландія. Найбільший острів Океанії – Нова Гвінея, площа якої понад сімсот дев'яносто тисяч кілометрів квадратних. До складу Океанії входить близько десяти тисяч материкових, коралових та вулканічних островів на південному заході Тихого океану. Вони утворюють з Австралією одну частину світу, що називають Австралія і Океанія. Австралія була відкрита європейцями останньою із заселених материків. У тисяча шістсот шостому році на західне узбережжя півострова Кейп-Йорк першим висадився голландський мореплавець Вілем Янсзон, а незнайомий материк назвав Новою Голландією. Цей рік в історії географічних відкриттів вважають роком відкриття європейцями Австралії. У тисяча шістсот сорок другому році голландець Абель Тасман відкрив невідомий острів, який пізніше назвали його ім'ям – Тасманія. Трохи пізніше він відкрив і острови Нова Зеландія. У тисяча сімсот сімдесятому році прославлений англійський мореплавець Джеймс Кук відкрив східне узбережжя Австралії, Великий бар'єрний риф та оголосив Австралію англійською колонією. Мандрівник Меттью Фліндерс першим досліджував австралійський берег і створив його карту, використавши у своїй роботі назву Австралія.
Едуард Ейр вивчав південне узбережжя материка і відкрив найбільше озеро в Австралії. До речі, озеро Ейр – це і найнижча точка материка з позначкою мінус шістнадцять метрів над рівнем моря. Наприкінці вісімнадцятого століття англійці заснували перше поселення на материку. Це були в'язні з Британської імперії та їх конвой. Вивченням природи та народів Океанії в дев'ятнадцятому столітті займався мандрівник українського походження Микола Миклухо Маклай. Це визначний мандрівник, океанограф та етнолог, що в тисяча вісімсот сімдесятих роках досліджував Нову Гвінею, острови Малайського архіпелагу. У дев'ятнадцятому столітті материк активно заселяли європейці, переважно англійці. Найвища точка материка – це гора Костюшко з висотою дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Першою людиною, яка підкорила вершину Костюшко в тисяча вісімсот сороковому році, був поляк Павел Едмунд Стшелецький. Він назвав гору на честь Тадеуша Костюшка, польського військового діяча, борця за незалежність С Ш А. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які природні особливості географічного положення Австралії?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!